Цей маленький на вигляд, чи то браслет, прикраса, чи то оберіг – незамінна і дуже потрібна річ для військових. Паракордовий браслет життя стане у нагоді в багатьох ситуаціях. У Шостці єдині, хто їх виготовляє, це волонтери релігійної іудейської громади.
До мене звернувся мій друг, який зараз в лавах ЗСУ, і попитав, робимо ми ці браслети. Я запитав, звідки він їх бачив. Він сказав, що бачив у хлопців з іностранного легіону. Ну, я позвонив своїм друзям за кордон, і вони попросив допомогти, і вони прислали технологію виготовлення цих браслетів.
Браслети виготовляють із паракордової мотузки підвищеної міцності. Вона може витримувати дуже великі навантаження. Компактна, зручна річ не займає місця в рюкзаку і легко перетворюється у п'ятиметрову мотузку, яка обов'язково стане в нагоді нашим захисникам.
Робиться він з паракордової мотузки на розрив 250 кг. Приміняти можна його, як робити ноші, витягувати поранених, останавливати кровотечу, накладувати шини. Ну, багато предназначення для цього браслета.
У Євгена відповідальна робота. Він спочатку відміряє мотузку, запаює кінчики кожного відрізка, щоб вона не розтріпалася із середини. Рівні вузлики, швидкі рухи жіночих рук, і мотузка протягом 30 хвилин перетворюється у рятівний браслет. У вмілих руках робота горить. Однак жінки говорять, так було не одразу.
Робота дійсно кропітка, не зразу ми змогли це освоїти для себе. Була відеоінструкція, плели не один раз, потім розплетали, тому що тут дуже важливо, ми розуміємо, для чого це ми робимо, для наших хлопців, тому потрібно, щоб була робота виконана дуже якісно. Коли сплетаємо, у нас виходить ось такий дуже, як на мій погляд, красивий браслет, якісний. Як він працює? Його ось так от в петельки одягають на руку, і він ось так на руці. Ми, коли плетемо ці браслети, кожна вкладає свою душу, думки, як оберіг для наших хлопців.
Ну, так. Ми не кидали зразу, не виходило. Ну, мабуть, півдня ми плели, розплетали, знову плели, тому що розуміємо, що ми важливу роботу робимо. І я ж кажу, що кожен наближає перемогу, як тільки може. Ну і коли плетемо браслети, ми думаємо за хлопців, З любов'ю робимо, не просто так.
На кінцевому етапі Євген спаює вже кінчики мотузки, аби забезпечити підвищену міцність паракордового браслета. Їх виготовлення – процес кропіткий і недешевий, адже моток мотузки коштує кілька тисяч гривень.
Основно нам допомагає главний раввин України, це Моше Асман. Це главний спонсор. А так донатять хлопці, Борисенко Ігор, Петя, який у нього син погиб, теж фамілію не знаю, допомагає теж фінансово, тобто приносять, закупають нам матеріали. Ну, бджілки, це воронежські, Відрада. Тобто ми волонтерський рух Наталії Максиної. Тобто багато хто допомагає.
Загалом в релігійній іудейській громаді паракордові браслети виготовляють вже тиждень. За цей час вдалося зробити їх більше 40 штук. І невдовзі вони поїдуть на найгарячіші напрямки до наших військових.